Цю красуню звати Мурка, вона контролер. Відвідувачі Рівненського зоопарку можуть побачити її, відразу увійшовши на територію царства тварин. Сьогодні там перше весняне свято – День котів. Розпочинається з цікавої розповіді.
До Дня котячих тварин тематичний захід у нас такий. Ми присвятили інтерактивну екскурсію з показовими годівлями наших котиків, які у нас в зоопарку утримуються, з збагаченням середовища, з розповідями, з вікторинами.
Зараз в зоопарку 6 видів тварин родини котячих. Хижих африканських котиків-сервалів троє. За розкладом в них обід, тому вони якраз смакують свою здобич.
Звичайно, те, що все ж таки коти більш скритні тварини, вони, а особливо після зими.
Розповіді про хижих кішок супроводжуються і цікавими майстер-класами для діток.
Зараз ми робимо майстер-клас для діток, складаємо ось таких тигрів. Ми їм допомагаємо, якщо в них щось не виходить. І в нас є тигри і сервали. Ось.
Це робиться для того, аби наші тваринки могли, скажімо так, мати ігрове таке якесь збагачення і привертаємо увагу громадськості до взагалі наших тваринок і до їхнього життя. Можуть наші відвідувачі дізнатися багато різних фактів, різних цікавинок, побачити, як саме тваринки живуть, як вони існують, як вони їдять. Тобто ми робимо показові годівлі, аби не тільки дорослі люди, а й малечі могли долучитися і побачити, як саме полює той ж самий леопард, рись чи сервал.
В свою чергу рівняни були задоволені цікавою екскурсією світом екзотичних пухнастих тварин.
Враження справили це тигри, такі величезні тварини, і думаєш, яке ти маленька істота в порівнянні з такими могутніми тваринами, як Матвій каже, хижаками.
Подобаються взагалі всі кішки, починаючи з домашніх. Екскурсію обрали, тому що наш зоопарк взагалі всі екскурсії дуже пізнавальні і цікаві. От через що вирішили, поки погода, відвідати.
Тигри. А чому? Не знаю, вони такі мені гарні. <laughs> Такі класні, коротше. Саме більше тигри подобаються. Ми ж думали, їх нема, прийшли. Не видно, де ці тигри поділися. Тут красавці.
Анастасія Кучеренко, Владислав Кругляк. Новини Рівного.